Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити ящірку з резинок. Дякую за ідею моїй підписниці Лолі. Нам знадобляться зелені резинки, чорні, крючок і рогатка. Беремо рогатку та чорну резинку і накручуємо її в 4 оберта. Беремо другу чорну резинку і теж накручуємо 4 оберти на інший стовпчик. Опускаємо. Тепер беремо одну зелену на правий стовпчик та прокручуємо в 3 оберти. 4 резинки зеленого кольору і надягаємо на 2 стовпчика. Тепер крючком скидуємо зелені резинки. Надягаємо 5 зелених резинок на 2 стовпчики і скидуємо зелені резинки. Ось так. Беремо 3 з правого стовпчика, переносимо на лівий і скидуємо чорні. І назад переносимо 3. Так само робимо з другого стовпчика. Переносимо 3 резинки і скидуємо чорні. Ось так. Тепер беремо знов 5 зелених резинок, скидуємо всі 5 резинок, які ми перед цим надягали, і з другого стовпчика. Скину, опускаємо знов 5 резинок. І знов скидуємо всі резинки. Опускаємо. Тепер беремо 3 резинки. І скидуємо нижні.
Ось так. Три. І скидуємо нижні. Опускаємо. Знов три. І скидуємо. Тепер беремо знов, знімаємо і опускаємо. Беремо тепер дві і скидуємо нижні. Беремо знов дві, скидуємо нижні, знов дві, скидуємо нижні і знов дві, скидаємо нижні. Тепер беремо одну, прокручуємо в два оберта і скидуємо нижні. Знов беремо одну, прокручуємо в два оберта і скидаємо нижні. Знов беремо одну резинку, два оберта і скидаємо нижні. Знов одну, скидуємо нижні. Тепер беремо одну, але вже не прокручуємо і скидуємо нижні. Тепер беремо на крючок і ось цю, що ближче до ручки, скидаємо і затягуємо. Ось так. У нас вийшов такий тулуб. Тепер ми засовуємо крючок в резинки і ховаємо оцю петельку.
Ось, сховали. Будемо зараз робити лапки. Нам потрібні жовті. Тепер відраховуємо другу від голови, одна, друга. Засовуємо туди крючок, беремо дві жовтих, пронизуємо і на крючок стягуємо. Ось так. Затягуємо. Так само робимо з іншої сторони. Дві беремо, протягуємо і зав'язуємо. Ось так. Тепер відраховуємо шосту. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Засовуємо туди дві жовті, протягуємо і зав'язуємо знову. Так само робимо з іншої сторони. Дві. Протягуємо і тепер зав'язуємо. Зав'язали, тепер беремо крючок, просовуємо посередині в оцих три резинки, беремо червону на крючок, стягуємо і тепер зав'язуємо. Ось так. Тепер нам знадобляться ножниці. Розрізаємо язичок і тепер підрізаємо лапки. Ось так. Ось у нас вийшла така гарна ящірка. Дякую, що переглянули моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я сплела з резинок. Я буду плести. Всім пока-пока!